Сторожниця закінчується, Ужгород розпочинається. Відразу за вказівником чекає сюрприз. Ось ця ділянка відлякує перехожих вже не перший рік. Бетонні плити, захаращений смітник, бур'яни вище коліна та навіть болото з очеретом. Господарі приватних будинків поряд не можуть підібрати слів, описуючи безлад.
2 роки тому назад, не можу навіть сказати, яка фірма прийшла з допомогою гідромолотів, все оце роздовбали. Ось там видно плити, забрали арматуру, яку видовбали, арматура КАМАЗами вивезлась і здалась. Після цього наступило запустіння. З того боку є зарослі камиша, коли це все діти запалюють. Тут вплоть до пожарних машин приїжджають.
Безгосподарна ділянка відлякує не тільки своєю захаращеністю, а й живністю. Люди, котрі кожного дня проходять повз неї, бідкаються. Через зарості та вогкість тут завелись плазуни. А по вечорах тут збираються безхатьки та неблагополучні роми. На людей навіть їхні собаки нападають, кажуть місцеві.
Здесь невозможно передвигаться. Здесь все гоняют. Очень опасно на самом деле территория. Ну а по поводу грязи, то есть сейчас это еще нормально, но когда начнется дожди, сезон осень, здесь будет просто непролазная грязь. Здесь нормальный человек вечером будет бояться идти, и своих детей тоже как бы никто сюда не отпустит.
Формально ця ділянка на Чорновола в приватній власності однієї з ужгородських приватних фірм. У міській раді нас запевняють, за тиждень змусять господаря хоча б привести все до ладу. На питання, чому цього не зробили раніше, відповідають: територію кілька разів перепродавали. Мовляв, власника вдалося встановити тільки зараз.
На даний час ми працюємо над тим, щоб представниками керівної адміністрації цієї фірми переговорити в тому напрямку, щоб її привести хоча б в належний стан зі сторони вулиці, щоб було більш-менш не було порушень правил благоустрою, щоб було приємно дивитися, проїхати там і так далі. Поставити забор, розчистити, розпланувати цю ділянку. Ми напишемо приписи, дамо термін, ми зустрінемося з представниками.
Ми ж обов'язково проконтролюємо процес розчистки закинутої території і вже за тиждень повідомимо, чи дотримали міські чиновники обіцянки змусити власника навести тут лад.